Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я хочу поділитися способами, як швидко та легко навчитися розв'язувати рівняння, бо зазвичай стандартні правила знаходження невідомого доданка, невідомого зменшуваного або від'ємника даються дуже складно. Пригадаємо, що таке рівняння. Рівняння – це рівність, що містить позначене буквою невідоме число, яке потрібно знайти. Наприклад, 63 поділити на х дорівнює 9, 58 відняти добуток чисел 3 і 6 дорівнює 40. Корінь рівняння – це значення невідомого, яке перетворює рівняння на правильну рівність. Наприклад, х дорівнює 7 – це корінь рівняння 63 поділити на х дорівнює 9, оскільки при підстановці цього числа замість змінної х воно перетворює рівність на правильну числову рівність, тобто 63 поділити на 7 дорівнює 9. Що означає розв'язати рівняння? Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Пригадаємо правила розв'язування рівнянь. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. А тепер ловіть лайфхак. Поясню вам, як легким способом навчитися розв'язувати рівняння. Уявіть, що є ціле яблуко. Його можна скласти із двох половинок. Якщо до половинки яблука додати половинку яблука, то отримаємо ціле. Тепер заберемо конкретне, а залишимо лише тільки загальне. Так виходить такі у нас правила. Щоб знайти ціле, потрібно дві частинки додати.
Щоб знайти частинку, відповідно від цілого потрібно забрати відому частинку. Якщо ми говоримо про множення або ділення, то тут пригадаємо, що такі вирази ми читаємо по А взяти Б разів. Так, наприклад, по 3 взяти 2 рази. По 3 це буде частинка, а 2 це будуть рази. Тому рази ми тут заміняємо квадратиком. Тому, щоб знайти ціле, потрібно частинку помножити на кількість або рази. Щоб знайти частинку, потрібно ціле поділити на рази. Щоб знайти рази або кількість, потрібно ціле поділити на частинку. Ще раз, при додаванні та відніманні. Щоб знайти ціле, потрібно частинки додати. Щоб знайти частинку, потрібно від цілого відняти відому частинку. При множенні та діленні, щоб знайти ціле, потрібно частинку помножити на рази або кількість. Щоб знайти частинку, потрібно ціле поділити на рази або кількість. Щоб знайти кількість або рази, потрібно ціле поділити на частинку. Ну що ж, потренуємось, перейдемо від теорії до практики. Так, наприклад, у нас є рівняння. Сьогодні використовуємо складені рівняння, не прості, а складені, щоб трішки було цікавіше. Отже, 33 помножити на х додати 1 дорівнює 100. Першим кроком виділяємо ціле та частинки. 33 помножити на х, воно відноситься як до однієї частинки. Отже, перша частинка у нас 33 помножити на х, друга частинка 1 і ціле 100. Невідоме у нас знаходиться в частинці. Як знайти невідому частинку? Правильно, від цілого потрібно відняти відому частинку. 100 відняти 1 буде 99. 33 помножити на х дорівнює 99. Але х ми ще не знайшли. Виділяємо знову ціле та частинки. Пам'ятаємо, що при множенні з'являється кількість. Отже, частинку помножити на кількість або рази дорівнює 99. Невідомі рази. Як знайти рази? Правильно, потрібно ціле поділити на частинку. 99 поділити на 33 дорівнює 3. Перевіряємо. Замість змінної підставляємо відоме нам число 3. 33 помножити на 3 додати 1 дорівнює 100. Виконуємо дії зліва. 33 помножити на 3 буде 99, 99 додати 1 дорівнює 100, а 100 дорівнює 100. Отже, рівняння виконали правильно.
Наступне рівняння. 35 поділити на різницю чисел х відняти 8 дорівнює 7. Виділяємо ціле та частинки. Ціле поділили на кількість або рази дорівнює частинка. Невідома кількість або рази. Як знайти кількість? Потрібно ціле поділити на частинку. Отже, х відняти 8 дорівнює 35 поділити на 7. 35 поділити на 7 буде 5. Отже, х відняти 8 дорівнює 5. Але х ми ще не знайшли, тому знову виділяємо ціле та частинки. Від цілого відняти частинку отримуємо іншу частинку. Невідоме ціле. Як знайти ціле? Правильно, потрібно дві частинки додати. Отже, 8 додати 5. 8 додати 5 дорівнює 13. Перевіряємо, підставляємо замість змінної відоме число 13. Отже, 35 поділити на різницю чисел 13 відняти 8 дорівнює 7. Виконуємо дію в дужках. 13 відняти 8 буде 5. 35 поділити на 5 дорівнює 7, а 7 дорівнює 7. Отже, рівняння виконали правильно. Продовжуємо працювати над рівняннями, виділяємо ціле та частинку. Перша частинка у нас різниця чисел 465 і х, друга частинка 120, а ціле 185. Невідоме в нас знаходиться в частинці. Як знайти частинку? Потрібно від цілого відняти відому частинку. Отже, 185 відняти 120 дорівнює 65. Але х ми ще не знайшли. Знову виділяємо ціле та частинки. Від цілого відняти частинку дорівнює інша частинка. Невідома частинка. Як знайти частинку? Від цілого відняти відому частинку. Ціле 465, відома частинка 65. 465 відняти 65 дорівнює 400. Перевіряємо, замість змінної підставляємо уже відоме нам число 400. 465 відняти 400, додати 120 дорівнює 185. 465 відняти 400 буде 65, додати 120 дорівнює 185, а 185 дорівнює 185. Отже, виконали правильно.
І останнє на сьогодні рівняння. 28 додати добуток чисел х та 14 дорівнює 98. Визначаємо ціле та частинки. Частинку додати частинку дорівнює ціле. Невідоме знаходиться у частинці. Як знайти невідому частинку? Від цілого відняти відому частинку. Ціле 98, відома частинка 28, 98 відняти 28 дорівнює 70. Але х ми ще не знайшли, тому виділяємо знову ціле та частинки. При множенні пам'ятаємо, що є іще і рази. Отже, частинку помножили на рази або кількість, отримали ціле. Невідома частинка. Як знайти частинку? Ціле поділити на рази. 70 поділити на 14 дорівнює 5. Перевіряємо. Підставляємо замість змінної відоме число 5. 28 додати 5 помножити на 14 дорівнює 98. 5 помножити на 14 буде 70, 28 додати 70 дорівнює 98. А 98 дорівнює 98. Якщо відео було вам корисним, не забудьте натиснути на кнопку «Подобається» та підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Дякую за увагу!